Вітання, брати, сестри, Божої благодаті і миру, і всього доброго на цьому тижні. Хай Бог благословить нас в цьому. І як каже його слово, що волають праведні, і Господь чує їх. Як каже Псалом 33, 18 вірш, каже, волають праведні, і Господь чує їх, і від всякої скорботи їхньої визволяє їх. І якщо подивитися, ми не знаємо ні одного християнина, який би не зіткався з деякими проблемами. І в кожного із нас вони є, і ми з вами взиваємо і волаємо, і кажемо: Господи, допоможи нам. І текст цього Слова Божого вчить нас, щоб ми зустрічали ці всі речі, негаразди з правильним підходом. І в цьому вірші є три <clears throat> глагола основні, які кажуть, що волає, який каже, визволяє, і написано, Господь близько до пригнічених серцем і смиренних духом рятує. Що і рятує. Є ті речі, які Бог робить. Перша черга – це наша. Волаємо, потім Бог робить, визволяє нас. Ні, друга частина – це Він чує нас, щоб ми розуміли, що Бог не оставляє ні одного із нас, Він чує нас. І третя частина – це визволяє нас від тих скорбот, від тих проблем, тому що Він на наш шлях посилає янголів, Він посилає людей, які можуть нам допомогти. І, як каже, волає і праведник, і Господь визволяє його. Господь, це то написано, щоб ми позвали до Господа. Це основна частина. Позови, і Господь почує тебе. І сьогодні в цьому часі я закликаю вас, щоб ви кожен раз, незалежно від того, що ви можете зробити саме чи не можете, щоб ви позвали до Господа. А Господь, в свою чергу, зробить свою справу, почує вас і визволить вас. Хай Бог благословить вас в цьому дні. Амінь.